Повітряна тривога, а укриття зачинене. З подібними скаргами люди, які дбають за свою безпеку, навіть йти не знають куди, оскільки відповідальну за відчинення дверей людину знайти теж інколи важко. Двоє педагогів з Волині вирішили згадати студентські роки та винайшли пристрій, який автоматично відчиняє двері укриття, коли лунає тривога, та зачинити їх опісля, керуючи замком з телефону. Ноу-хау винахідники привезли до нас в студію.
Валерій Васильчук – директор Бережанського ліцею у Любомльському районі. Як відповідальний керівник знає, що безпека школярів та викладачів лежить на його плечах. Колишній студент фізичного факультету разом з своїм колегою з Гіркої Полонки Олександром Романчуком вирішили зробити пристрій, який автоматично відчинятиме замок в укритті, як тільки регіон стане червоним.
Після того, ну, можу трошки розказати по інтерфейсу. Після безпосередньо побачимо, що двері вже відкрилися. Валерій до мене телефонує, ми спілкуємося на дану тематику, про дану проблему. І ми, ну, поспілкувавшись, придумали, що можна теоретично щось таке реалізувати, бо всі ресурси і знання, в принципі, для цього е, є.
Нами було розроблено саме такий замок, розглядалися кілька варіантів замків, розглядалось кілька варіантів, як саме це організувати. Обов'язково було, була вимога, щоб двері не заблокувалися ні в якому випадку. Е, при, ну, всі моменти ми розглянули. Після того, скажімо, було зроблено тестовий варіант. Тестовий варіант якраз у моєму навчальному закладі, у укритті.
Зізнаються, першу версію зробили спрощеною. Далі постійно тестували та модернізовували. Розробили мобільний додаток. Щоб презентувати свій винахід на загал, зробили міні-версію.
Можливість керувати, є можливість пробувати.
Давайте ми спробуємо зараз,
Так,
Ага.
так?
попробуйте з вашого телефона.
Відкрити замок, так?
Так.
Так. Так. У
Отак воно працює,
Двері.
нас замок, замок відкрився.
так? Зараз ми попробуємо їх закрити, так? Секундочку.
Треба чуть притримати.
Чик, закрити замок.
О, тут у нас тоді вони закрилися.
Це і двері заблоковані.
Проте, що буде, якщо немає інтернету, світла та інших потрібних для автоматизованих дверей речей? Тож чоловіки зробили резервний блок живлення. Його дооснастили теж різними функціями. Він вже працює в навчальному закладі, де керівником є Валерій Васильчук. Підключили його до динаміка.
Якщо буде тривога, то включиться е, сирена, яка буде по школі. Ну, можливо, хтось там скаже, що там, ну, от у нас як по школі, там, чи ще там три дзвінки даємо, чи там п'ять дзвінків даємо, але як нема світла, ми дзвінка ніякого не дамо. Ну, добре, як на телефоні, всіх запіщить і це все класно. О, але я ще раз кажу, якщо нема світла, на телефоні може не прийти повідомлення. А ця штука, вона забезпечує е, інтернет і вона, відповідно, включить нам сирену. Червона то в нас Це в нас саме тривога включається. От. Та я.
Тривога буде спрацьовувати автоматично при оголошенні тривоги. Тобто так само, як і реле буде відкривати двері, так само у нас буде автоматично сповіщатися.
Педагоги зізнаються, окрім того, що пристрій є актуальним в реаліях сьогодення, дуже важливо бути прикладом для своїх учнів, аби ті бачили, що власноруч можна зробити корисні винаходи для суспільства.
Не скажу, що всі цікавляться, але є однозначно діти, яким це цікаво, і я думаю, що вони в майбутньому поєднають своє життя з таким напрямком. Якщо не суто ай ті, то, можливо, електроніка, або, можливо, це буде пов'язано. І наша молодь, я думаю, має всі шанси для того, щоб підтримувати нашу країну на цьому такому ай ті рівні, про який зараз багато говорять. Коли ти розказуєш не просто якусь там суху теорію, а показуєш реальні приклади і реальні прилади, які ти сам зробив, то це досить цікаво, і вони всі в захваті від таких речей.
Цим приладом оснастили вже більше десяти укриттів. Під назвою винаходу не працювали. Кажуть, головне, що пристрій був дійсно корисним. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.